Збираюся записати відео, і от у мене іде така, таке враження, що це буде відео ви очами вашого партнера, тобто людини, яку ви зараз загадаєте, тобто як він вас бачить зараз. І чомусь от мені іде, що я зараз побачу дуже таку картину, де не для всіх буде розклад, де людина була зламана. І таке враження, що а, от я, мене буде зараз дивитися людина, яка дуже яскрава, сонячна, тепла. Сонечко, це на дні колоді, це людина, яка буде зараз, а, вона позитивчик, вона гріє, вона може обігріти. А, давайте подивимось, як вас бачить ваш партнер. Тобто ви очами тої людини, від якого ви б хотіли би дізнатися його погляд на вас. От, чесний погляд. Подумайте тільки про себе. Розклад загальний, одна позиція. Я буду викладати. Помірність. Десятка мечів. Лицар мечів. Вісімка пентаклів. Правосуддя. Вежа. От я не зря так думала, що я побачу зараз людину, яка як птиця Фенікс. Ви на щось подивалися, ви були, ви були іншою. А, ваш партнер вас бачить ту, яка відродилася, яка зібрала себе просто по кусочкам. Насправді, ви були інші. По цим картам це дуже такий інсайт іде, вежа, десятка мечів. Ну, по-перше, він вас бачить жінкою-каталізатором. Знаєте, таке враження, що ви змушуєте а, людей, і він це бачить його очима, а, правді в очі. Ви правдолюбка. По правосуддю ви то, що вважаєте, от, ну, для вас правда – це є основа. Так? Особливо, якщо це стосується партнерства. І це нормально, це правильно. І е, ваш партнер це знає, що ви дуже справедлива. Ви в собі маєте як бурю і спокій, мудрість і правду. Вас дуже сильно потрепала Таке відчуття життя дуже сильне. Ви таке враження, що впали з скали. Просто от у вас крила, вони просто, ну, їх зробили. Ви як ранена. Ви дуже ранена особистість. Ви стали більше думати розумом, ніж серцем. Ви закрилися. Я дуже сильно ранила щось, але я вам відкрила це, на це очі. Ви як побачили по-іншому. Таке враження, що раніше ви якось більше, знаєте, коли ми щось не хочемо бачити або чути, ми десь закриваємо на це очі, десь ми там. А ви от щось у вас, у вас зламалося. І ви та, з якою, і на його думку, боляче, страшно, але повз вас не пройдеш. Ви все оцінюєте і бачите. Ви можете аналізувати, ви можете спостерігати. І от те, що я тут бачу по картам, це просто, напевно, ви щось партнеру вашому, так, зруйнували його ілюзії про вас. Можливо, ви підштовхуєте, щоб людина зростала. Можливо, ви є тією людиною для цієї, для цього партнера, яка такими аспектами, як правда, але або питання на щось, ви йому задаєте жару, щоб він якось дорослішав. Ви переродилися. Отака ви людина. Його очима.